Центре пресс-конференция волонтеров, людей, которые сделали выдающийся на самом деле подвиг на сегодняшний день, о котором они сейчас расскажут. Могу нас всех поздравить. В нашей стране активно появляются инструктора-парамедики. Слово Анне Майбороде, основному главному организатору получившегося сейчас вот этого движения. Анечка, пожалуйста.
Здравствуйте, меня зовут Анна, фамилия моя Майборода. Ну, скажем, в первую очередь, я координатор, организатор как бы части этого проекта, поскольку на сегодняшний день я в числе волонтеров, которые плотно координируют свои действия с Министерством обороны. И поэтому, поскольку мы с ним считаем, что в помощи нашей стране, в помощи армии мы должны все делать вместе, поэтому я такая некоторый мостик между инструкторскими волонтерскими группами, которые были задействованы в процессе, и Министерством обороны, и Центральным медицинским управлением. Пользуясь случаем, хочу сказать, что на сегодняшний день пресс-конференцию мы собрали по тому поводу, что мы можем четко сказать всем, что на полигонах нашей страны мобилизованные люди прошли обучение по оказанию доврачебной помощи, самовзаимопомощи в секторе укрытия и в секторе обстрела в условиях ведения боя. Это мы можем сказать искренне и четко, потому что каждый из нас 2 недели прожил на полигонах, кто-то координировал действия, кто-то пахал, кто-то готовил инструкторов. То есть мы максимально то, что мы возили все эти месяцы на передовые знания, обучая в окопах, на блокпостах, то, что мы делали в тылу перед выходом воинских частей на передовую, все это мы первый раз, объединившись в единое целое, сделали в момент подготовки мобилизованных и призванных ребят. Подтолкнуло это нас к такому плотному взаимодействию с Министерством обороны, то, что мы точно так же, объединив свои усилия между волонтерами, независимыми экспертами, военно-медицинской академией, медиками Министерства обороны, постарались изменить и изменили стандарт подготовки военнослужащих, в который теперь четко входит именно этот блок оказания доврачебной помощи подчас ведения боевых действий, подчас ведения боя. Как оно называется у нас на сегодняшний день? Це самовзаємодопомога в секторе укрытия и в секторе обстрела. Я благодарна всем людям, которые принимали участие в этом проекте, потому что мы четко можем сказать, что на сегодняшний день обучение проходило и подготовка мобилизованных на стране на 9 полигонах, на 7 полигонах Трудились и обучали инструктора-волонтеры. На двух полигонах обучение проводили специалисты военно-медицинской академии. Почему такое получилось тесное сотрудничество? Наша страна и мы очень быстро проходим тот путь реформы медицины в армии, которые проходили все мировые державы на протяжении 10-15 лет. Да, ужасно у нас война, у нас кризис, у нас страшно, у нас жутко. Но это подтолкнуло нас к тому, что мы очень быстро реформируем, очень быстро весь мировой опыт пытаемся максимально быстро и эффективно перенести к нашим военным на передовую. Поэтому, начиная каждый из нас с бинта, жгута и эсмарха в апреле месяце, потом собирая отдельно составляющие аптечек, пришли к тому, что в первую очередь мы должны вести знания и умение пользоваться этой аптечкой, уметь оказывать помощь должен каждый военный. Подчас подготовки инструкторскими группами, которые объединились все вместе. Их было очень много. Для того, чтобы, я зачту сейчас перечень всех, кто-то был просто приглашенный инструктор, были целые инструкторские объединения. Было подготовлено приблизительно около 20 тысяч мобилизованных. Это огромная цифра. А на сегодняшний день могу сказать четко, что все мобилизованные, за исключением тех случаев, когда были люди больны, реально они по тем или иным причинам не смогли оказаться на полигоне в этот момент. Но у нас есть четкий как бы посыл к тому, что, проведя на двух полигонах из 7 эксперимент наш, были подготовлены санинструктора, именно военные инструктора по тактической или боевой медицине, которые сейчас призваны, мобилизованы, и сейчас своими воинскими частями и подразделениями пойдут в место отведения или место дислокации воинской части и будут в процессе готовить свои подразделения. То есть первый раз мы оставили не только как бы знания у каждых военных, мобилизованных, но первый раз мы оставили после нашего отъезда и подготовленных инструкторов, которые продолжат наше дело. Точно так же и одним из экспериментов было то, что к нам на полигоны были приглашены и приняли участие студенты и слушатели военно-медицинской академии, которые точно так же пытались, мы их обучали, а потом передавали теоретические и практические знания. Я очень благодарна всем инструкторам, которые и всем волонтерам, и всем, кто принимали участие в этом проекте, и благодарна точно так же военным, и руководству Министерства обороны, и Центрального медицинского департамента, и Медицинского департамента Министерства обороны и руководителям всех учебных центров и всех, собственно, департаментов, потому что они максимально шли навстречу, и у нас получилось сотрудничество довольно-таки плотное, потому что мы везли знания, военные нас обеспечивали и теоретическими, и практическими материалами, и полигонами, то есть и проживанием, и питанием, поэтому мы победим, потому что мы все делать научились вместе. Теперь я хочу передать слово инструкторам, которые работали на полигонах. Они все расскажут о своих, как это происходило, возможно, были какие-то трудности или вопросы какие-то. То есть вы сможете, они вам расскажут намного больше, потому что я ездила между полигонами, между телефонными звонками, видела со стороны, но люди этим жили, и поэтому каждому из них есть намного больше сказать, чем, возможно, мне. Юр. Представляю, как бы Юрій Свидерський, це керівник тут очень большой группы инструкторов-волонтеров, которые называются спеціальний медичний загін «Білі берети», которые работали на большинстве из полигонов в нашем проекте.
Дякую. Юрій Свідерський, медичний загін спецпризначення «Білі берети». Силами нашої інструкторської групи в співпраці з іншими групами було підготовлено за 2 тижні, як сказала Анна, близько 20 тисяч чоловік. Це дійсно безпрецедентний момент, тому що вперше усі мобілізовані, котрі поїдуть в зону військових дій, будуть мати хоча б базові знання по стандартним, новим і признаним в усьому світі методам наданню самодопомоги і взаємодопомоги на полі бою, в зоні обстрілу і в зоні укриття. Як ми всі з вами чудово розуміємо, медична допомога в військовий час надзвичайно багатоланковий процес. І при всьому нашому бажанні наші ресурси є конечні, особливо що стосується матеріальних ресурсів, маю на увазі волонтерів. І ми не здатні з вами вплинути на більшість із тих ланок. Але є одна і первинна ланка, на яку ми вплинути можемо і повинні, а саме підняти базовий освітній рівень знань кожного бійця. В нашій війні усі смерті на полі бою відбуваються в перших 2-4 хвилини. Коли попаде поранений боєць до медика, велике питання. Тому тут дуже проста відповідь. Наскільки будуть володіти навиками само- і взаємодопомоги бійці на полі бою, настільки нам вдасться реально знизити рівень наших санітарних втрат. Тому недооцінювати інструктажі на місцях, ну, просто злочинно.
На превелику нашу радість, в даний конкретний момент керівництво Збройних сил України пішло повністю нам на зустріч, проявило проактивність, гнучкість, змушене було, можливо, десь поступитись якимось своїми принципами, але абсолютно чітко і приємно співпрацювало з нами, що і дозволило зробити цю роботу максимально ефективною в тому масштабі і в тому форматі, як це було зроблено. Цифри говорять самі за себе, будемо сподіватися, що ми побачимо і відповідно якусь зворотню реакцію у вигляді, як я кажу, зменшення наших втрат.
Доброго дня всім, слава Україні! Я є Наталя Іжицька, я є голова правління організації The Helpers. Наша організація, починаючи з червня 2014 року, вже тісно співпрацює з всіма, скажімо, військовими одиницями, які є на західно, зокрема на Львівщині. Ми організували та провели навчання з надання першої медичної допомоги в умовах поля бою для більш ніж 10 тисяч військовослужбовців. Це є Збройні сили України, це є Прикордонна служба, Національна гвардія, правоохоронні органи та бійці добровольчих батальйонів. Ці навчання проводилися на Яворівському полігоні. З цим навчальним центром ми маємо дуже тісну співпрацю з літа, а також в центрах підготовки військовослужбовців. Окрім того, нашою командою забезпечено адаптованими індивідуальними медичними аптечками та укомплектованими медичними наплічниками 4950 бійців, 60 медиків та медичним інвентарем, інструментарієм і медичними наплічниками медиків 6 добровольчих батальйонів. Крім того, в нашій команді ще працюють психологи, і в спілці з нами ми їх навчаємо наданню самодопомоги і допомоги товаришу. Вони проводять психологічну підготовку бійців до відправки в зону АТО. Це надзвичайно важливі речі, тому що наші бійці цього дуже потребують як на етапі підготовки, так само і під час того, коли вони перебувають в зоні АТО. У лютому 2015 року на прохання Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, з якою ми співпрацюємо, а також керівництва медслужби, нами було організовано і сумісно з іншими волонтерськими групами проведено навчання для близько 5 тисяч мобілізованих четвертої хвилі мобілізації. Це був наш перший досвід із залученням до спільної роботи такої кількості волонтерських організацій. Він був дуже, скажімо так, продуктивним, дуже, скажімо, Поставлену задачу ми виконали в повному об'ємі, співпраця була дуже приємна і скоординована. Забезпечення наших занять, звичайно, було переважно силами волонтерів. Окрім того, частково нам долучилася Академія сухопутних військ, які є відповідальні за четверту хвилю мобілізації. Також ми дуже добре підтягнули у співпрацю адмінресурс, медичний адмінресурс Львівської області. Це є і Департамент охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації, які допомогли нам з логістикою. Інформаційна підтримка, ми створюємо навчальні тренінгові фільми з міським управлінням охорони здоров'я Львова. Проживання, харчування інструкторів забезпечила повністю Академія сухопутних військ. На сьогоднішній день ми маємо домовленість з Центром миротворчості та безпеки, який є на Яворівському полігоні, та Академією сухопутних військ імені Петра Сагайдачного про проведення подальших занять наступних хвиль мобілізації. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цієї спільної справи, тому що це ще раз показує, що координація дуже багато допомагає зробити досить серйозні і хороші справи. Сподіваюся, що в подальшому наша співпраця буде ж такою продуктивною і злагодженою. Дякую.
Как раз продолжая Наташин выступление, я хочу объявить о следующем. На сегодняшний день волонтерами всей страны на протяжении с июля месяца и с июня собираются, передаются в воинские части аптечки индивидуальные. И проводится обучение с июля месяца, все инструктора ездят на передовую и как бы в зоне АТО учат, и на полигонах, и в воинских частях учат как бы военных. Просто-напросто у нас из-за того, что у нас огромное количество задач, кроме того, что обучить, собрать деньги, как бы отшить что-то, закупить, мы просто никогда не имели возможности рассказать о том, какой огромный труд проделан в момент с июля до февраля. Как бы, и вот февраль как бы есть показательный. Если мы на сегодняшний день инструкторами обучено 20 тысяч за период, приблизительно, за период 2 недели, то хочу вам сказать следующее, что приблизительно волонтерскими организациями, которые обучают и обеспечивают военных, обучено за период с июля до сегодняшнего дня, без учета нашего проекта, приблизительно, я так думаю, до 30 тысяч военных. Да, причем это разные подразделения, и пограничники, и Национальная гвардия, и как бы и батальоны добровольческие, и ЗСУ. И точно так же хочу сказать о следующем, что индивидуальная аптечка, которую мы передаем, отшиваем, <clears throat> я думаю, что на сегодняшний день силами всех этих организаций, волонтерских, в том числе нашей, передано этих засобов приблизно около 30 тысяч. Да, единственный момент, что они горят, точно так же, как медицинские рюкзаки, и просто период времени очень-очень длительный.
Я просто это озвучила сейчас. Почему? Потому что мы, как истинные граждане нашей страны, это делаем каждый день и не успеваем об этом отчитаться перед общественностью, чтобы общественность знала, что действительно не только те страны, которые приезжают и помогают, нам передают свою гуманитарную помощь, огромное спасибо им, но и мы точно так же, находясь внутри своей страны, стоим рядышком со своими военными, подставляем свое плечо в этом на протяжении многих-многих месяцев. И каждый из нас, делая это великое дело, пытается сохранить им жизнь, обучая, собирая, передавая аптечки. Количество и числа – это хорошие вещи, это большой проект, мы отчитываемся. Но без разницы, сколько бы мы передали или сколько мы обучили людей, мы все равно это делаем каждый божий день, потому что это наш долг и святая обязанность. Передаю слово Вадиму.
Доброго дня, мене звати Лазович Вадим Борисович, я лідер групи, я також інструктор тактичної медицини, я лідер групи інструкторів так званої Десна Rescue Team. Ми вперше були в такому великому проєкті, поясню чому. Кістяком нашої групи являються люди, які українці, які навчалися за кордоном, проходили курси по тактичній медицині, також інструктори, які пройшли кілька ротацій АТО, люди з вищою медичною освітою, просто волонтери. Саме основне завдання їх було і бажання допомогти тим, щоб люди повернулися живими. Ми працювали на полігоні Десна і по великому рахунку підбувало приблизно близько 5 тисяч людей. І важко передати ті емоції, дуже важко передати емоції, які ми бачили в очах людей, які жадали знань. Тобто перше ми бачили в хвилі мобілізації людей, які цікавилися найбільше, дуже багато людей, які бачили, там були теж люди, які вже пройшли ротації на АТО. І дуже було приємно працювати з людьми, які жадали знань, бажали жити. Дуже приємно було спілкуватися з інструкторами інших організацій. Дуже велико хочу подякувати організації «Геопатріот» за організацію. І хотів би подякувати взагалі всім тим, хто нам допомагали. Окремо хотів би особисто подякувати штабам навчальних центрів за надання, скажімо так, цільної і всебічної допомоги, починаючи від організації, закінчуючи проживанням, Абсолютно, абсолютно доброзичливі, з доброзичливі відносини. Дякую.
Хочу точно так же немножко помодерировать. Хотела бы, чтобы Вадим просто-напросто немножко скрыл некоторую информацию о том, что понимаю, что нам огромное количество людей на полигонах у нас не хватает. Может не хватить инструкторов для того, чтобы закрыть это количество мобилизованных. Вадим Мазевич вместе с Игорем Гаевичем и Виталием Крылюком при помощи Анастасии Жигир и координации была собрана группа волонтеров, из которых я хотела бы, чтобы вы рассказали.
Группа волонтерів, яку ми туди привезли, це абсолютно, скажімо так, різношорсті люди і абсолютно з різних кутків України. Тобто це були люди з абсолютно майже з усіх областей України, з різними знаннями, але після підготовки ми її проводили вже безпосередньо в Києві. Люди, це був зібраний колектив, який працював в одному напрямку. Тобто мали змогу побачити, скажімо так, створення градації нового покоління, тобто нового покоління інструкторів. Бо більшість цих людей працювали поодинці, деякі працювали з спецпризначенцями, дехто працював з військовими, дехто працював з Нацгвардією, з прикордонними військами. А тут було зовсім по-іншому. Тобто тут були польові умови і нові люди, і потрібно було працювати в колективі.
Ну, тут еще добавлю коротенько, что сначала проводилось теоретическое обучение, а потом практическая отработка на полигоне.
Мається на увазі частина інструктажу, яка проводилася, теоретична частина проводилася як в класах, так і на полігонах. Але інструкторські знання і, скажімо так, інструктора роботу можна було побачити тільки під час навчання. Тобто вони отримували сертифікат державного зразку. І кафедра медицини катастроф, за що я дуже вдячний Віталію Крилюку. І тільки після того, як ми бачили, яку якість роботи, їхню якість роботи.
Дякую.
Мене звати Людмила Макарова, я інструктор із тактичної медицини і я представляю групу інструкторів, які проводили підготовку і призовників, а також санінструкторів, це медики військових підрозділів, у 240-му навчальному центрі. Зараз мої колеги говорили про те, що треба було дуже розрізнені групи об'єднати і всім працювати в колективі, всім працювати за однією схемою і Працювати на загальний результат. Наша група, можу сказати, була найбільш розрізнена, тому що ми зібрали волонтерів, які звикли працювати також поодинці, або невеликі групи, які проходили підготовку у Червоному Хресті, у Центрі спеціальної підготовки, гуманітарної ініціативи «Захист патріотів», проходили курс «Медсанбат». Вони всі володіють знаннями, вони всі є досвідченими інструкторами. Ми всі зібралися і проговорили, підготували схему викладання одну загальну для всіх. І також ми взяли на себе відповідальність підготувати сам інструкторів. Це військові медики, які прикріплюються до військової частини і там працюють уже з бійцями безпосередньо.